Привіт, я Марі, HR-маркетинговій агенції Icon Stardom. Рада вас бачити на моєму каналі. І сьогодні у нас максимально унікальне інтерв'ю з моделлю на Only. По правилам конфіденційності обличчя моделі буде повністю закрито. Свєта, привіт! Я рада тебе бачити і дякую, що ти знайшла час для цього інтерв'ю.
Привіт! Мені дуже приємно, що ти мене запросила. З радістю поділюся своїм досвідом і секретами з дівчатами, які, може, також стануть моделями.
Ну що, тоді почнемо. Розкажи, будь ласка, що тебе привело до цього і чому ти вирішила стати моделлю на Only? Чи складно тобі було на це вирішитись і взагалі, які в тебе були страхи? Як це починалось?
Уф, ну, давай почнемо з того, що на Only я вже десь 1,5 року, може навіть вже більше. Та, більше того, що 1,5 року я зараз саме в цій агенції, а до цього я ще там в какашечних працювала. Перед Only я працювала консультантом в магазинах косметики, там, адміном в салонах краси. Але, по-перше, там, в принципі, мізерні зарплати. А по-друге, ну, якби почалась повномасштабка. І після того, як почалась повномасштабка, виживати було дуже тяжко. Прям дуже тяжко. І жити від зарплатні до зарплатні, весь час на чомусь економити, відмовляти собі в чомусь. Мене це трошки, ну, вже захарило. І якось подруга мені розповіла, що вона почала працювати моделлю на Only. Сказала, що в неї там, ну, непогані доходи, щось так круто, класно. Я думаю, ну, прикольно. Може, типу, мені теж, типу, знаєш, якби спробувати. Ну, того, що якби вже я вже не вивозила, правда. Вот. Я якийсь час дуже так сумнівалась, в мене були деякі питання там до моєї безпеки, типу там зільють контент, не зільють, там, може, родичі побачать, або там друзі. Вот. Але я така думаю, ну, по-перше, чого мені боятись? Я зараз, типу, всю інформацію вивчу, а рідним я просто скажу, що я працюю віддалено, там, чи просто фотомоделлю, чи там, ну, в принципі, яка різниця, ким я працюю, так, а, ну, вирогідність того, що саме мої близькі і рідні побачать мене на Only, вона, ну, мізерна. Так, знову ж таки, чому? Того, що перед тим, як прийняти своє рішення на рахунок Only, я дуже багато приділила часу тому, щоб вивчити питання безпеки.
Угу.
І більшість, як і агентства, і, в принципі, всього, всі дівчата, вони працюють під іншими іменами. Там можна заблокувати країни, які ти не хочеш, щоб якби тебе було видно. Та? І, ну, якби такі от моментики.
От, я прийняла для себе рішення, що в мене буде лише там платна сторінка, да, щоб не було на, знаєш, як то кажуть, в вільному доступі мого контенту от, безкоштовно. Ні. Ну, це для мене було якесь таке, знаєш, міні-правило. Також там підготувала список країн, які я хочу заблокувати. Вот. Ну, і якось отак от прийняла рішення для себе, що типу окей, можна спробувати. Я почала шукати агенцію, того, що я розуміла, що сама в це я не полізу. Я взагалі не розумію, що, як, куди. Ну, типу, я колись Інстаграм спробувала розвивати, там на стіни чуть не полізла, а тут взагалі все по-іншому. От, я прийняла рішення, що я буду працювати лише з агенцією. Я спочатку там одне знайшла, вони такі, типу, о, ми тобі там і то, ми тобі там мільйони будуть. Ну, окей, давайте спробуємо. Перший місяць там виплата вообще копеечна була, ну, максимальна. Другий місяць вони взагалі мені на півмісяця зарплату затримали, того що ой, нам на рекламу надо, нам туди надо, нам сюди надо, ну, типу, а мене це, ну, волнує? Ні.
Мгм.
Якби теж, ну, там вони щось, вони мені виплачували щось там по 200, по 300 доларів. Я думаю, ну, come on, серйозно, ради цих грошей я ушла зі своєї роботи, знімаю, ну, типу, дуже багато контенту, і, ну, мені, типу, не окей. Вот, я від них пішла, знайшла другу агенцію, у них, типу, більш-менш було краще, там навіть доходила зарплата аж до 800, там, 900 доларів.
Мгм. Мгм.
От, але теж, ну, типу, мені не подобалось то, що, типу, знаєш, я не могла розпланувати свій час.
Мгм.
Тобто не було ніякої структури роботи. Тобто я собі там, не знаю, поїхала, не знаю, манікюр робити банально, а мені дзвонять, там, трезвонять, що бігом, щас, уже, от секунду, мені треба там п'ятиминутне відео, як ти там, не буду казати, що, но робиш.
Мгм.
Я така, ну, come on. Мені додому їхати там за годину того, що я, ну, там, до конкретного майстра приїхала. Я тільки приїхала, тобто вдома я буду мінімум години через 3, а то й 4.
Мгм.
А мені бігом уже щас. Ну, типа, мені не подобалось то, що в їх понятті я мала сидіти вдома, і, знаєш, як тут зайка, чекати від них запит по контенту. Ну, типу, ні. Я від них теж пішла, і я вже навіть точно не пам'ятаю, де, чи то по рекомендації. Ну, не буду точно казати. Ну, тобто, я знайшла цю агенцію, де я зараз, і Аве, це просто, ну, от правда.
Мгм.
Тобто тут мені вже все подобається.
Мгм.
І це от це моє.
А розкажи, будь ласка, з якими труднощами найскладнішими ти зустрілася саме на початку роботи? Що тобі саме було складно?
Саме складне це було, напевно, зйомка контенту першого.
Угу.
Та й, в принципі, зйомка контенту. Я зараз не беру роботу з тими агенціями, так, того, що там, ну, просто там рука лицо, я навіть не хочу про це згадувати, говорити там бред, треш.
Угу. Треш.
От якщо навіть взяти от останню мою агенцію, так, в якій зараз працюю, для мене було складно от, робота з контентом на самому початку, того що, ну, типу, я не розуміла, як це все правильно зняти, так, того що, опять-таки, раніше в мене не було нормального досвіду, мене не навчили.
Угу.
Я знімала аби як, вони такі, та-та, окей, там в зеркалі, ще десь, ну, то есть, там, на все, ну, коротше.
Угу. Угу.
А тут, ну, якби треба класна картинка, оце, і мені було спочатку тяжко, але, знаєш, я не скажу, що прям, типу, о Боже, я умирала.
Угу.
Ні, ні, я тратила трошки більше, ну, багато часу на це все, але я закупилась там приладами спеціальними, так, які допомагають мені, того що в мене, допустимо, була проблема, що я не розуміла, як я виглядаю в кадрі.
Угу.
Я хотіла знімати виключно на основну камеру телефону, так, щоб, ну, картинка була якісна.
Угу. Більш якісно.
Так, якісна, але, ну, якби я не бачу, що відбувається в кадрі.
Ага.
В мене був такий прикол, що я сфоткала одну фотку, побігла, подивилася, що там.
Угу. О, то це час.
Сфоткала відос, так, це час.
Та.
Але, по-перше, так, там пройшов якийсь час, місяць-два, я не знаю. Це місяці два, да.
Угу.
Я вже, по-перше, навчилася розуміти, що і як. По-друге, я собі замовила різні штативи. У мене, здається, зараз, якщо б щоб не збрехати, штативів 4, а то й 5.
То ти майстер.
Вони різні, так, звісно.
<chuckles>
Вони різні. Один в мене там вигибається, другий в мене там дуже високий, що, ну, тобто різні ракурси можна робити.
Угу.
Я собі накупляла світло, щоб все було красиво і чітко. У мене є там цвітні підсвіточки, звичайне, типу, світло, там основне, додаткове, ну, коротше, щоб, типу, все було красиво. І я собі навіть купила таку от штуку, яка допомагає мені бачити, що відбувається, типу, в телефоні, коли він стоїть до мене, типу, спиною.
Угу. Це на іншому якомусь пристрої, та?
Спочатку я знайшла, так, додаток, який на іншому пристрої, потім той пристрій здох. <laughs> І я купила, ну, так, спеціальна якась штучка, я не пам'ятаю, як вона називається, але от вона транслює те, що відбувається.
Угу.
І це, типу, мені це облегшило життя.
Угу.
Але знову ж таки, я поки не знайшла оцей лайфхак, типу, я і так навчилась. Тобто я навчилась, що, типу, ага, мені треба стати вот тут, вот тут, вот тут, тут воно все буде, типу, чітко.
Угу.
І якщо на перших етапах в мене зйомка контенту одного паку могла зайняти там, типу, 6-7 годин, то зараз Я один цей пак, ну, може, години за 3 зніму.
Угу. М, по шаблону вже, да?
Просто за того, що да, по шаблону, ти просто вже розумієш, тобі не треба бігати, ти просто знаєш, що типу, ага, от тут мені не так, от тут мені не так, того, що ти вже це зробила, типу, дуже багато разів.
Мгм.
Це набагато проще. Плюс, я дуже дякую своєму контент-менеджеру, який на початку мені, типу, допомагав. Тобто у нас вплоть було таке, що я там ставлю камеру, тут нормально, вона така: ні, давай лівіше, давай правіше, типу, знаєш, вона мене коригувала, що знову ж таки допомогло мені, типу, прошарити свій, ну, себе.
Мгм. Мгм.
Вот. Ну, якось отак.
Клас. Слухай, це дуже круто, що саме ти так до цього підійшла. Дійсно, а ось скажи, будь ласка, як ти обираєш для себе образи, в яких ти знімаєшся, знімаєш контент?
Ну, я такий трошки шопоголік.
Мгм. <chuckles> Дівчата зрозуміють.
Да-да-да. Я лажу на, ну, там, в принципі, там всякі інстамагазинчики, не тільки. Я, в принципі, дивлюсь, що там актуально, що може цікаво, що в принципі є, і те, що мені подобається, я купую, але будь-який образ я обговорюю з контент-менеджером для того, щоб розуміти, наскільки це буде вдало для моїх фанів.
Мгм. Мгм.
Вот. Ну, щоб, типу, знаєш, не було ерору якогось такого.
Мгм. Мгм.
Вот. Плюс вона мені допомагає підібрати деякі образи, але я отак скажу, я зрозуміла для себе одне, що якщо не оновлювати свій асортимент, навіть якщо говорити просто про якесь, типу, якусь сексуальну білизну або просто білизну, якусь там гарну з рюшами і тому подібне, якщо це не оновлювати постійно, ну, типу, фанам буде скучно це купляти, в тебе буде однотипний контент.
Мгм. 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 Цікаво.
Ні, я розумію, що мені треба його різноманітнювати.
Мгм.
Тобто в мене, я не <laughs> знаю, в мене тумба така здорова і чемодан, вони просто завалені білизною, яка була відфоткана там, ну, там, один пак контенту, якісь там фотки для реклами, якісь фотки там для постів, ну, красивеньких, да, таке щось.
Мгм.
А так воно просто лежить.
<chuckles>
Воно лежить, але воно не просто лежить. Інколи буває таке, що мене просять дістати якийсь там столітньої давності комплект, того, що фан захотів там в ньому запрос, та, там кастомний.
Мгм.
Або в мене взагалі було таке, що я, господі, ми відправили, напевно, 3 таких наборчика чуваку, того, що от йому захотіли, типу, окей, мені то що, воно все одно лежить. Ну, тобто так, я вважаю, що оновлення гардеробу — це дуже важливо для моделі Only, того що, якби, чим різнообразніше у тебе контент, тим більше якби баланс в тебе буде.
Мгм. Угу.
І на таку штуку я ніколи не жаліла грошей, де, в принципі, не на обладнання, не на одяг, ну, типа, ні. Того, що це, ну, по-перше, це кайф для мене, а по-друге, це мій источник доходу.
Ну, кайф для себе ж. Угу.
Тобто, якщо в мене будуть одна майка, одні шорти, <laughs> ну, типу, це буде нікому не цікаво.
Ну, звісно, так.
Вот, тому якби так.
Угу. А розкажи більше про контент. Саме про контент і скільки ти його знімаєш, який це об'єм, приблизно хоча б.
Ну, дивись, тут в мене є контент-план.
Угу.
У мене є контент-план, по якому я працюю. Він, в принципі, статичний, от його мені як дали, там його, може, декілька разів змінили, розширили, але от він є. Опять-таки, плюс в тому, що я можу собі там запланувати зняти все за один день або розтягнути на тиждень. Вот, в мене є контент-план, там в мене виходить, боже, я так точно не скажу, я ніколи не рахувала. І там є якийсь мінімум по наповненню.
Приблизно.
Я, ну, типу, ну, давай так, там є два паки відвертого контенту різного формату, типу постановочний та непостановочний. Це десь все займає, ну, не знаю, ну, може, в общей сложности, там, типу, 70 фото, десь це на один тиждень.
Це за один раз. Ага.
Я можу це знімати хоч весь тиждень. От мені, ну, от, грубо говоря, грубо кажучи, мені треба в кінці тижня віддати, да, там, приблизно, не буду брехати, казати точно, кажу приблизно, бо не помню, 70 фоток відвертих, різних, ну, мається на увазі там в одному образі, там скільки-то в другому.
Угу. Угу. Угу.
20 відео.
Угу.
Потім в мене ще є промоматеріал, це для реклами, там десь, не знаю, може, 100 фото і там 20 відео, ну, я не помню.
Угу.
І live-контент, там, ну, різний, то там десь, не знаю, ну, може, 60 фоток, але я таку, знаєш, вийшла погуляти, пофоткала все, що вокруг себе бачу, пішла поїла, теж сфоткала. Ну, тобто я відгружаю то <laughs> скількись, ну, казали, що хватає, ну, знаєш, хорошо. Але я ніколи не даю, типу, щоб в мене ніколи не було такого, що в мене все було пусто. Ну, типу, ні.
Угу.
Мінімум я виконую, я питаю, якщо в мене там я погане самопочуття, або як мене колись там зловила а-ля вигорання, ну як, <laughs> скажу, що це сильне вигорання, просто трошки задовбалась.
Угу.
Вот. Я питаю контент-менеджера, чи достатньо того, що я скинула. Чи я зробила, ну, типу, мінімум.
Угу.
Вона каже, докинь там ще там 3-5 фоток, типу, і все.
Угу.
Я така, все окей, спасибо, я ще це докину, типу, щоб ви працювали, а сама я поїхала там чилить, бо в мене було таке, що я колись за 3 дні, я собі дала 3 дня, я відфігачила контенту на 2 тижні, і така, типу, все, Я на связі, якщо що, там запросики, ще щось, але, пожалуйста, поменше, я просто хочу відпочити.
Угу. Мгм.
Я тоді поїхала, відпочила, і тут все було класно.
Супер. А скажи, будь ласка, це запитання для майбутніх моделей. Скажи, чи є у тебе прямий доступ до твоєї сторінки на Only? І чи буде він у майбутніх моделей?
В теорії доступ є, але я, чесно, я не розумію, на що він.
Мгм.
От правда. Мені 2 рази в місяць скидують ситуацію, яка відбувається в мене з балансом. Я можу...
Скріншоти, так?
Да, скріншоти мені скидають, мені достатньо.
Ага.
Якщо мені недостатньо, я можу, я коли там планую собі щось, я можу написати там проект-менеджеру, що там вообще, в яких там, куди ми двіжимося, знаєш, щоб, ну, якось планувати собі щось.
Мгм.
Він мені без проблем то скаже.
Мгм.
Тобто, от мені дають скріншоти, і все. В мене за цей весь період було, я не пам'ятаю, може, 2 чи 3 рази ми з ним зізванювалися, він мені по відеотрансляції показував анкету. Бо мені стало цікаво, чи заблокували вони країни, які я просила, вони це зробили вообще без питань, там їх, ну, було немало, ну, в них є свій геоблок, я так розумію, і плюс вони додали ті країни, які я попросила.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто мені це все показали, мені провели <laughs> повну екскурсію, що де відбувається, що от ми тут, отаке ми постимо тут, отут отак, отут отак от. І мені цього достатньо. Я не розумію, на що лізти туди, де працюють люди. Ну, от я цього не розумію. Типу, ну, гроші заробляються, заробляють. Ти їх отримаєш, отримаєш. Якщо в тебе є якісь питання, йдеш до проект-менеджера, питаєш. Ну, типу, я не бачу сенсу мати прямий доступ.
Мгм. Тобто все відкрито, все, все.
Все взагалі відкрито. І плюс, наскільки я знаю, то агенції працюють через якусь спеціальну програму. Того, що це мені ще колись давним-давно розказували. Вони працюють через якусь спеціальну програму, і щоб моделі зайти на саму сторінку, типу, свого пристрою, там треба всіх, щоб всі припинили роботу, щоб, ну, типу, щоб нікого не було на сторінці, тільки тоді ти можеш зайти.
Мгм. Так, це правда.
Вопрос: на холеру матері мені мати цей доступ і останавливати роботу, бо якщо я буду там лазити, гроші не будуть зароблятися, значить я не доотримую гроші. На що? Ну, тобто якщо мені щось треба, я спитаю, мені покажуть.
Супер. Так, по цьому зрозуміло. А розкажи мені, будь ласка, про свою ЗП. <chuckles> Найцікавіше запитання.
<laughs> Ну, дивись, якщо говорити про мої недоагенції, які були, типу, в самому початку, то там, боже, ну дай Боже, правда, за місяць, що вони заплатили реально там $300-400.
Мгм.
Ну, типу, Да, я прям, знаєш, коли я в них працювала, що перше, що друге, ну, одне ліпше другого.
Мгм.
Я коли в них працювала, я ще так думаю: блін, ну реально, ну подожди, ну типу, в смысле? Я бачила в інтернеті, що моделі заробляють багато, де моє багато? Ну, там вообще був капець. Тут же от один.
Ну, там ще, на секундочку тебе приб'ю, там і доступу в тебе не було до сторінки, нічого.
Нет, вообще.
Повний мороз. Угу.
Я в них щось питаю, вони мені там через, дай Боже, 3 дня відповідають.
Зрозуміла.
Ну, тобто, я прям дуже психувала на рахунок цього. І, коротше, фу, <laughs> не хочу.
Угу. Добре. Так, там в тебе було то, взагалі копійки в перших оцих двох агенціях.
Копійки взагалі, ну, я реально не думала, чого всі пруться. Я така думаю, чого всі пруться на онлі, що тут так мало грошей. А потім так то там, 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 ну, типу, ні, це я десь лоханулась.
Угу.
От, і основним таким, знаєш, точкою того, що я буду працювати саме в цій агенції, де зараз, стало те, що за перший місяць нашої повноцінної роботи вони зробили баланс, що там 8 тисяч доларів.
Угу. Угу.
І я така: о, нормально, нормально.
Угу.
Тобто я в перший місяць зробила там, типу, ну, там, грубо говоря, 1500, да, там, якщо буде точно, там 1600, там, з копійками, ну, коротше. Ну, типа, полторушечка.
Угу.
Прикольно. Ну, типа, окей. Уже не 400, знаєш.
Конечно, так.
А другий місяць вони роблять там що-то, я не пам'ятаю, 12, 15, ну, в общем. Та, тобто, в мене вже ЗП там доходить до трьох, потім, типа, 20, і как бы, ну, я така: о,
Угу. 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 Модель отримує 20% від усього балансу.
так, <laughs> да, 20%, так.
Пам'ятаємо.
І, ну, как, я тут бачу, що в мене воно йде.
Угу.
Воно в мене йде. І коли я вийшла на стабільних, типу, там 6, 7, 5, ну, там, грубо говоря, да, я така: вот тут я понимаю, за що я работаю, вот тут я понимаю, за що мені, ну, типу, що я маю там купити якийсь там образ новий, да, чого я маю там накупити собі приладів спеціальних, ну, чого я маю, типу, підвищувати свою кваліфікацію, типу, та, тобто я розумію, що якщо я зараз потрачу, там, не знаю, за місяць, ну, так, примерно даже там $500, 10% від своєї зарплати я потрачу на труси, лівчики, яку-то там нову приблуду для зйомки, так я розумію, за що воно, того що воно мене отоб'ється, да, я зроблю більше.
Угу. Угу. Кваліфікацію моделі. Угу. Заробиш більше.
І це саме круте, це дійсно саме круте.
Угу. Та, і це правда. Дивись, у мене ще таке запитання. Розкажи, як змінилося твоє життя до Only і після Only? Чи можеш ти розділити на до і після?
Ой, ну, саме головне, це, ну, для мене, це те, що я, по-перше, я позакривала всі свої борги. Я позакривала всі карточки. Це як зараз в Тіктокі модно ходить, що типа, да, ліміт моно, типа, я ж, боже, там якась пісня, то там ти будеш скучать, <laughs> только я не вернусь, <laughs> да-да-да.
Моно. Ліміт моно. А, только я не вернусь. Да, да.
Нет, у мене ти вернувся.
<chuckles>
Ну, це так, шутки шутками. Да, типу, я закрила <laughs> всі карточки. З'їздила на відпочинок з мамусечкою своєю, ми прям, слава Богу, відпочили, того, що вона, що я, ми вже готові були лізти на стіни, бо ми того моря не бачили вже років 8.
Мгм.
Вот, я почала там ходити по крутих рестиках.
Рівень життя, рівень життя.
Рівень життя, типу, підвищився, так. Я можу в будь-який момент собі дозволити піти на шопінг.
Мгм.
Вот. Плюс декілька місяців тому я собі придбала машинку.
Ух ти.
Да, конечно, не з салона. Еще пока не заработали, но это пока.
Нічого.
<laughs> Я з дитинства мріяла про Volkswagen Жук.
<chuckles> Так не люблю цю машину.
Да. Ну, у кожного вона така дівчача, знаєш, вона така у-у-у.
Розумію.
Так, і, ну, <laughs> мій хлопець каже, типа, ну, ти не могла вже почекати, взяла б щось нормальне, типу, я говорю, ні, я от <laughs> хочу, я собі взяла, взиму я собі взяла машину кабріолет.
В мене зараз народилося нове запитання до тебе.
А ну?
А як же твій молодий чоловік ставиться до твоєї роботи на Онлі?
Нормально ставиться. Нормально ставиться, так, того що, ну, якби я вже почала цим займатися, коли вже була повномасштабне вторгнення, та, і якби тут трошки жопа.
Нормально повністю?
Так, ну, якби він у мене залишився без роботи, куча яких-то там своїх моментів, що він навіть не може нормально вийти на роботу, того, що його в будь-який момент могли зловити. І как бы все, на Донбас.
Угу. Опасненько.
Да, я как бы не проти, но я не хочу, щоб, ну, та, ну, давайте так, не будемо сильно це саме.
Угу.
Вот, і коли у нас стало питання, що нам якби нема за що жити, і вот это вот, і тут вот якби пішла ця розмова за Онлі, ми з ним сіли, ми з ним поговорили, він каже, ну, типу, я не проти.
Угу.
Типу, до цього всього він більшість витрат покривав, так? А зараз якби я, ну, і, типу, це окей.
Угу.
У нас здорові стосунки, він навіть мені допомагає там деякі фоточки робити, ну, не надо, до, ну, так, буває.
І все супер. Нормально?
Я йому дуже дякую. Я йому дуже дякую, того що, по-перше, це якби допомогло мені, а знаєш, якби по-іншому взглянути на це все діло.
Угу. Угу.
А по-друге, ну, типа, ми не в жопі. Ми реально не в жопі.
Угу. Кайф.
Да.
От скажи, будь ласка, як ти бачиш своє майбутнє після Онлі, і чи ти не збираєшся закінчувати з Онлі? Як взагалі твоє майбутнє виглядає в твоїй голові?
Ой, знаєш, я колись про це думала. Ну, по-перше, так як я в відносинах, слава Богу, может быть, когда-нибудь, все-таки, ну, ми будемо планувати саме сім'ю.
Угу. <chuckles> Мгм.
Тобто, ну, понятне діло, що вагітною ніхто там нічого пригати ніде не буде.
Ну, звичайно.
Ну, це якби таке. Але я для себе якось так подумала, що зараз от основні свої якісь там моменти я закрила. Так, це, по-перше, ми якби переїхали.
Мгм. О.
Так, ми зараз живемо в... Ну, ми зараз в Європі, але от ми зараз, виходить... Боже, коротше, на днях я повертаюсь в Європу.
Мгм.
Ми збираємо речі, і ми будемо летіти жити на балічки, гріть попочку.
О! Огубані тура. <chuckles> Супер, супер.
Да, фубані дура. Вот. Тобто, по-перше, ми, типу, уїхали з цього бума страшного.
Мгм.
Вот. Якби закрили всі свої якісь там фінансові моменти. Вот. І зараз я планую якби потихеньку-потихеньку відкладати, того, що я хочу відкрити там, я ще точно не знаю, чи це буде онлайн-бізнес, чи це буде офлайн-бізнес. Ну, тут дивлячись, як буде взагалі, де я буду і що, але я планую відкрити бізнес, який, коли почне працювати і буде вже мати якийсь дохід, щоб в мене онлі ще був як підстраховка, до того моменту, поки мій бізнес не буде робити мені той дохід, який я хочу.
Мгм. Мгм. Мгм.
Того, що, типу, після того, як я якби зараз живу там на 5-6 тисяч доларів в місяць, спуститися на дохід в тисячу, ну, типу, sorry, нет.
Не готова.
Нет. А якби уйти з онлі в нікуди, ну, типу, теж нет, того, що ти ніде ти не заробиш такі гроші за той час, який ти вкладаєш.
Нелогічно. М.
Ну, типу, дійсно, я працюю багато. У мене десь виходить, що я там працюю 10-12 годин в тиждень. Може, ну, може, трошки менше, ну, плюс-мінус, ну, давай 10 годин в тиждень.
Мгм. Мгм.
Так, ну, типу,
Багато. Люди по 12 годин на роботі пашуть.
да, я про те, що, типу, ну, грубо говоря, я працюю 40 годин на місяць, заробляю шестерку. Ну, так, грубо говоря, да? Та нема таких робот. Тому я зараз думаю, що отак, я там назбираю собі грошиків, щось відкрию, і коли воно буде вже приносити мені стабільну ту суму, яка мене буде влаштовувати, я вже буду з цим якби прощатися і там вже думати про сім'ю, і там дітей і тому подобне.
Мгм. Саме через це, я думаю, тебе і не лякає майбутнє, тому що в тебе є фінансова подушка, і тобі не страшно.
Так, да, нет, оце ще плюс того, що в мене є фінансова подушка.
Мгм.
От оце да.
Кайф.
Да.
Так, а скажи мені, будь ласка, хочу почути від тебе якусь рекомендацію для майбутніх моделей. Дівчата, які хочуть бути на Онлі, але щось їх зупиняє, чи вони бояться, чи сама знаєш, як це. Дай пораду.
Да. По-перше, ну, боятись тут нічого. Головне піти в ті в руки, де от ти будеш відчувати себе комфортно.
Мгм.
Робота на Онлі – це дуже класна штука.
Насправді, того, що ти можеш працювати з будь-якої точки світу.
Мгм.
Тобі пофіг, де ти будеш знімати контент.
Мгм.
Ну, правда. Ну, хоч то Балі, хоч то, не знаю, Греція, хоч то Америка, та пофіг. Ну, типу, пофіг.
Мгм.
Головне, щоб ти його знімала і все було класно. Ти вільна, в тебе є вільний час, ти можеш собі щось планувати. Ну, тобто, ти можеш жити, при цьому ти офігенно заробляєш. І якщо ти до цього підійдеш з розумом, ти відпрацюєш на Only там свій час, і в тебе буде капітал.
Мгм.
В тебе буде, да.
Відповідально потрібно підійти. Мгм.
Того, що робота моделлю Only, це кажеться, що тут так просто, все так класно, все таке, я щас тут буду.
Ну так, звичайно.
Але ти подумай, ну ти не будеш 40 років цим займатися. Ні.
Звісно.
Ні, ні. Тобто, якщо дівчата хочуть, хай роблять. Ну, це реально круто.
З розумом.
Це круто. Ну, типу, це тут немає нічого постидного, це все класно.
Мгм.
Ти собі відпрацювала. Головне — знайти тих людей, які будуть тебе цінити, любити, поважати, дбати про твою безпеку і заробляти тобі нормальні гроші.
Мгм. Мгм.
Оце от.
Агенція.
Так. От знайти свою агенцію — це саме головне, того що тоді ти будеш жити реально в кайфі.
Мгм. Мгм.
Ти собі відпрацював собі чуть-чуть і пішов собі чилить, займатися своїми справами. І в тебе є реально, в тебе відкриваються величезні можливості.
Мгм. Мгм.
Величезні. У мене подруга, вона почала займатися вокалом.
Мгм.
Тобто вона це на все життя вона відкладала це, ну, того, що в неї не було фінансової можливості і не було часу. Зараз в неї і час, і фінансова можливість є. Круто, круто.
Кайф, кайф.
Так.
Дякую тобі велике, Свєта, за таку твою відвертість, за твої історії, якими ти змогла поділитися, які ти згадала. Хочу тобі побажати успіхів в твоєму майбутньому бізнесі, на Only і в створенні твоєї сім'ї.
Дякую. Дякую. Дякую, дякую.
В тебе все вийде.
Дякую.
Будь ласка. <laughs> Я була дуже рада тебе бачити і послухати.
Навзаєм.
Я сподіваюся, нашим глядачам було дуже цікаво, і ми змогли відповісти на ті запитання, які вас хвилювали. Дівчата, а якщо ви хочете, як Свєта, стати моделлю на Only, переходьте в мій інст по посиланню нижче, там більш детальна інформація про цю вакансію.